Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Декілька днів тому на одному із франкомовних католицьких ресурсів появилася стаття на тему відкриття Олімпіади дві тисячі двадцять шість. Заголовок статті наступний. Є церемонії відкриття, які оскверняють, та є такі, що звеличують. Автор порівняв відкриття Олімпійських ігор в Італії до відкриття Олімпійських ігор в Парижі. На думку автора цієї статті, відкриття Олімпіади в Італії, в Мілані, супроводжувалося музикою, мистецтвом, наприклад, співом Фрателлі d'Італія Лаурою Паузіні. Одним словом, було достойним, на відміну від вульгарного відкриття, яке мало, мало місце в Парижі, де група митців поглузували над останньою вечерею е, Леонардо да Вінчі. Наприкінці статті автор пише: Франція, країна культури та віри, заслуговує на краще, ніж ганебне видовище дві тисячі двадцять четвертого року. Італія зі свого боку нагадала світові, що все ще існують нації, здатні прийняти себе такими, якими вони є, без сорому чи вульгарності. Є церемонії, які принижують, а є ті, що підносять. Вчора Італія підносилася, Париж, навпаки, обрав осквернення. Ось такий висновок робить автор. Можливо, з мистецької точки зору була різниця між Парижем, Парижем і Міланом. Однак мою увагу зачепило ось що. Думаю, що автор статті не до кінця дивився те відкриття. Олімпійський вогонь у цьогорічних зимових Олімпійських іграх був запалений в такій конструкції, яка нагадує перевернутий пентаграм. А більш детальніше, то навіть не пентаграм, тільки <laughs> пентосферу, бо то з, з різних боків якби пентосфера. Для окультистів це є дуже важливий термін, він означає якийсь портал. Якийсь портал. Добре, добре, скажете ви, кожен може там побачити все, що сам собі там забажає. А оскільки це була складна конструкція, то дійсно не з усіх пунктів було видно отой пентаграм. Однак для сотні тисяч, для мільйонів глядачів з одної перспективи він був виразно видний, дуже, дуже підкреслений. Е, організатори рішуче відкидають, що це може мати якийсь зв'язок з окультизмом чи сатанізмом. За словами організаторів, їх надихав, вгадайте хто?
Леонардо да Вінчі, <laughs> який в свою чергу надихався Піфагором і у пентаграм вписував будову людського тіла. Знову Леонардо да Вінчі. А тих, хто імітував останню вечерю, здається, хто, хто їх е, надихав? Ну, здається, теж Леонардо да Вінчі. Вже другу поспіль Олімпіаду е, організаторів переслідує Леонардо да Вінчі. Можливо, організатори і надихалися творчістю да Вінчі, але пентаграм да Вінчі виглядав ось так. А той, який на Олімпіаді, виглядає ось так. Здається, що то є суттєва якась різниця. Ну, добре. Можливо, знаєте, в мене вже така схибленість професійна. Я всюди бачу якісь злі сили. Добре. Можливо, я чіпляюсь. Напишіть, будь ласка, а що ви там помітили? Що ви там помітили? Наприклад, на цьому зображенні. Або на цьому. Ну, або на цьому, чи на цьому. Не знаю, не знаю, чим керувалися, спра... чим насправді керувалися організатори, але безліч людей, і свідченням цього є дописи в соціальних мережах, побачили там перевернутий пентаграм, і я не бачу сенсу, щоб це заперечувати. Вже не один і не два рази ми можемо, дорогі мої, спостерігати, що на таких заходах, які мають загальноєвропейський е, характер, чи навіть якийсь такий євроатлантичний, який має би підкреслювати е, західну цивілізацію, е, ми бачимо е, осквернення, бачимо сатаністичні символи. Ну, наприклад, не знаю, чи ви бачили урочисте відкриття Готардського тунелю. Е, якщо у вас крепкі нерви, то можете подивитися відео, бо в інтернеті цього достатньо. Але звернімо увагу, які там символи, які там символи м, вжиті. Ну, інакше, ніж поклоніння сатані, не знаю, не знаю, як це назвати. Ну і можемо згадати такі е, заходи, як, наприклад, Євробачення, де е, почесні місця, перші призові місця здобувають е, особи, здобувають виконавці, е, пісні яких, ну, носять якийсь окультний характер, е, сценографічний образ, який носить окультний характер. Добре, але повернемося до організаторів. Організатори ствердили, організатори Олімпіади, що червона ілюмінація, яку ми можемо побачити, бо не тільки цей пентаграм там можемо побачити, але, в принципі, вся ця сценерія е, ну, пригадує так, якби то відкриття відбувалося десь там В пеклі. <laughs> Перепрошую. І організатори цим разом не заперечували, а призналися, призналися, що червона ілюмінація має натякати на пекло. На пекло з божественної комедії Данте. Дорогі мої, вважаю, що це воістину геніальний твір. Обов'язково треба перечитати божественну комедію Данте. Я, мабуть, відразу цим і займуся найближчими днями. Але пригадуєте, що, який напис є над дверима, над брамами пекла в божественній комедії Данте? Нехай залишить надію всякий, хто сюди входить. Пекло – це є місце, де немає надії, місце вічного засудження. Нехай залишить надію всякий, хто сюди входить, говорить нам Данте Аліг'єрі. Ну добре, але чому головний символ Олімпіади, яким є олімпійський вогонь, мав би натякати на пекло? Адже божественна комедія має ще, ну, хоча би чистилище, ну, або рай. Ну, скажімо так, хто-хто, а Італія, то аж кишить творами мистецтва. Мабуть, мало який народ може похвалитися аж так багатьма митцями, геніальними, геніальними, без сумніву, геніальними митцями. Але з усіх тих символів вибрано пекло Данте Аліг'єрі. Здається, що цей символ, мабуть, ближчий організаторам, ніж інші символи. А якщо ця ілюмінація має натякати на пекло, то може отой пентаграм не є вже і такий випадковий, і, можливо, не потрібно звинувачувати е, користувачів соціальних медіа в тому, що вони слідують теоріям змови, що вони є конспірологами. Так чи інакше, для нас, українців, живим символом Олімпіади став українець Владислав Гераскевич, який у шоломі вийшов у шоломі з фото загиблих у війні спортсменів і за це був дискваліфікований. Думаю, що це страждання, яке ми переживаємо під час війни, е, ну, сприяє певному очищенню, бо раптом багато українців почали бачити, що неможливо побудувати справжнього суспільства, неможливо побудувати цивілізації без цінностей або поза якимись цінностями.
Так, як ми бачили. Звісно, якщо е, головним, головний символ натякає на пекло, ну то годі очікувати від організаторів справедливості і якихось інших цінностей. В дві тисячі третьому році весною я в семінарії своїй сидів і слухав лекції з догматичного богослов'я. І професор, наш коханий професор, улюблений професор, отець, вже покійний отець Діонізій Лукашук, говорив, що чим далі, то він має все менше і менше оптимізму щодо цієї цивілізації, бо вона відкинула Бога. І ми тоді трохи кепкували, бо саме першого травня дві тисячі третього року Польща увійшла у Європейський Союз. Але раптом проходить якихось двадцять-двадцять три роки, і ми можемо бачити, як сипеться ця цивілізація. І невідомо, чи можливо зупинити її сиплення. Але можна робити те, що робили святі, наприклад, святий Бенедикт з Нурсії, коли бачив падіння Римської імперії. Він зрозумів, що він не може зупинити цього процесу. Тому почав будувати контркультуру, контрцивілізацію, зосереджену на Євангелії. І думаю, що це завдання для нас, християн, на найближче століття. Що ви думаєте з цього приводу, дорогі мої? Буду вдячний вам за коментарі, за поширення цього відео і будемо на зв'язку. До зустрічі!